Доброго дня всім. Тема сьогоднішньої моєї доповіді – це власний елеватор, власник, власний елеватор, критерії вибору, досвід господарств. Мене звати Сергій Куць, я керівник проєктів компанії «Siy Dobro», офіційного представника Бушхоф України по елеваторному обладнанню. На початку повномасштабного вторгнення багато логістичних шляхів було або обірвані, або знищені. Питання, куди дівати зерно, стало дуже гострим. Незрозумілість експорту агропродукції змушує шукати аграріїв нові шляхи реалізації свого зерна. Проте хочу сказати, що навіть за оптимістичного сценарію перетнути позначку у півтора мільйона тонн на місяць буде дуже тяжко. Хотів би показати вам наглядно, скільки Україна експортувала за минулі роки, взявши з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Це як, наприклад, дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий три і два мільйона тонн, тридцять два і п'ять мільйона тонн, дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік це тридцять чотири і вісім мільйона тонн, ну і так далі. А на сьогоднішній день, на кінець жовтня дві тисячі двадцять другого року, ми експортували лише десять і шість мільйонів тонн зерна. Якщо брати по культурах, то пшениці, наприклад, ми з минулим роком різниця в нас колосальна. В минулому році ми експортували десять, десять мільйонів двісті тонн, а в цьому лише три і вісім мільйона тонн. Наприклад, по ячменю це три і п'ять мільйонів тонн, а в цьому році лише вісімсот дев'яносто п'ять тисяч. По кукурудзі, навпаки, ми експортували трішки більше. Хоч, та, хоч, вже з початку нового сезону та, а, урожай зерна і зернових культур в Україні залишиться поза минулими роками такий же самий. Звісно, не рахуючи минулого року, ми експортували там рекорд десять і шість, о, сто шість і чотири мільйона тонн. Але в цьому році ми плануємо, ну, Україна планує зібрати приблизно шістдесят п'ять шістдесят сім мільйонів тонн е, зерна. Е, а для чого я говорю ці всі цифри? Що ми маємо? До повномасштабного вторгнення ми мали тисячу двісті зерносховищ. Е, для одночасного зберігання зерна це приблизно десь п'ятдесят п'ять шістдесят мільйонів тонн. Але і вони вже були далеко не нові і застарілі. Е, на початок травня ми вже втратили тринадцять мільйонів тонн одночасного зберігання зернових. Половина з них розрушена, половина з них в окупації. На початок червня ми вже маємо збитки по елеваторному зберіганню приблизно двісті сімдесят два мільйона доларів.
Отже, дефіцит сьогоднішній, отже, дефіцит на сьогодні складе приблизно тридцять п'ять відсотків одночасного зберігання зерна. Хотів би з оптимістичного. Так, чи будуються елеватори? Так, будують. Уже з травня місяця в нас запустилися проекти, звісно, вони були минулорічними, але вже на початку червня в нас вже з'явилися заходи із півночі України і сходу. Ось ви можете бачити нещодавно побудований наш об'єкт, це Чернігівська область, елеватор ємністю сім тисяч тонн, він був споруджений спеціально для кукурудзи. Також збоку ви можете бачити, це ось на цьому фото краще видно, там уже існуючий комбікормовий завод, він був під'єднаний до цього елеватора. Від моменту підписання контракту до введення в експлуатацію пройшло лише чотири місяці. Критерії вибору обладнання. Коли агрокомпанія починає розглядати будівництво власного елеватора, їй доводиться обирати багато підрядників, але насамперед потрібно вибирати виробника обладнання, щоб скоротити терміни. Також потрібно дивитись на міцність, надійність, строки поставки, автоматизація – це також обов'язково, бо вона впливає дуже сильно на ціну і терміни експлуатації, і вартість обладнання. Хотів би трішки розказати про нашу компанію. Фірма Бушо розпочала свою роботу ще в тисяча вісімсот сімдесят третьому році і на сьогодні стала одним із, одною із провідних компаній європейського ринку. Сьогодні ми реалізуємо будівництво зерносховищ, які уособлюють повністю автоматизовані установки для транспортування та зберігання зерна по всій Україні. Хочу сказати, що на ринку України ми вже понад десять років і маємо більше двадцяти реалізованих проєктів. Це включаючи і комбікормові, і елеваторне зберігання. Ми пропонуємо на ринку України це зберігання, обладнання для зберігання зерна, обладнання для транспортування зерна, також виготовлення власного комбікорму і підйомно-транспортну техніку. Елеватор під ключ – це також наш новітній напрямок. У нас повністю йде виготовлення обладнання в Німеччині, автоматизація, обладнання власною програмою управління. В Україні ми маж-, ми маємо власну монтажну команду, це немало важливо, оперативне власне сервісне обслуговування, яке двадцять чотири на сім завжди на зв'язку, і склад запасних частин, який знаходиться у місті Бориспіль. По основних характеристиках у виробництві нашої продукції ми керуємось принципом найвищої якості. Силоси виготовлюємо із високоякісної сталі С триста п'ятдесят з оцинкуванням шістсот грам на метр квадратний, із зовнішніми ребрами жорсткості для більшої надійності і стійкості конструкції. Якість, це, якісний метал суттєво зменшує металоємність конструкції і полегшує монтажні роботи.
Додатково також ми можемо оснащуємо елеватори датчиками верхнього і нижнього рівня. Шибер механічний та автоматизований – це коли немає електрики, ми є боковий самоплив, щоб без електрики вивантажити силос. Це також дуже зараз ну, нагальна потреба, скажімо так. Додатково ми пропонуємо, ось ви можете фотографії бачити, це також наші існуючі об'єкти, це для проміжного зберігання зерна модульні ємності із воронкою шістдесят і сорок градусів. Також у нас є поліестрові силоси, це також тенденція в Україні, ми їх додатково встановлюємо на рампи для швидкого вивантаження продукту. Це все також побудовані об'єкти України. І гнучкі силосні ємності для погано сипучих компонентів, таких як пивна дробина і е, висівки. Ми їх встановлюємо всередині приміщень і, якщо за потреби, оснащуємо стійкістю до е, сонця. Е, взагалі, спорудження сучасного елеваторного комплексу для підприємця – це крок у майбутнє і виробнича незалежність. Е, ще хотів декілька слів про переробку зернових. Ну, взагалі, переробка – це додана вартість, переробка власного зерна, незалежність продукції. І в цьому сегменті компанія Бушхоф пропонує обладнання для виготовлення власного комбікорму. Ось ви можете бачити на схемі, це безліч варіантів, є індивідуально для кожного, як ми під'єднуємо вже існуючі елеватори під комбікормові заводи. Ми пропонуємо комбікормові заводи від двох до двадцяти тонн на годину. Ними управляє лише одна людина, це також дуже важливо. Ну і якщо ви плануєте тваринництво, це буде невід'ємна частка вашої, вашого підприємства. Дякую за увагу.
Пане Сергію, дивіться, ви розказали про обладнання, да? А можете розказати трошки про лінійку, там силосну, транспортерів, продуктивності, там мінімальні, більші, що ви вже поставили в Україну там?
Так. Дивіться, ну якщо брати по транспортній техніці, ми маємо норії там, ну, від, скажімо, від двадцяти до ста сімдесяти тонн на годину. Це транспортна техніка, якщо брати по норії. Маємо ланцюгові транспортери, також маємо цеп-шайбу, це маємо шнекові транспортери, це також дуже, ну, потрібно нам. Вся система наша повністю автоматизована, тому оператор займається тільки нажаттям одної клавіші. Якщо там приїжджає, наприклад, кукурудза, він нажимає кукурудзу, і воно засипає в ту ємність, яку потрібно. Це вся система Бушхоф, вона на програмі від Omix Pro. Вона вироблена повністю німцями, і на даний момент вона зараз переводиться вже українською мовою, щоб мати, ну, на ринку України, щоб вона була раніше російською, але німці повністю, компанія Buschhoff вийшла з російського ринку і тепер повністю направлена на Україну. Ми маємо, я там показував металеві, наприклад, силоси з оцинкуванням триста п'ятдесят грам, триста, С триста п'ятдесят і шістсот грам, шістсот грам на метр квадратний. Це одна із наших, скажімо так, ну, досягнень, бо вони мають меншу металоємність, але мають таку ж самість, таку саму кріпкість і надійність, як українські силоси, але вже набагато легші, і це менше навантаження йде на фундамент.
Що у вас в лінійці з конусними силосами? Там під вологе зерно, от є там сорок п'ять градусів, шістдесят градусів.
Дивіться, для вологого зерна в нас є, наприклад, взяти поліестрові силоси, вони дуже гарно сипучі. Тобто не потрібно навіть ставити ні вібромотора, нічого. Там з вологістю не скажу, яка зараз точно, але це одна із таких інноваційних рішень у нашому е, виробництві. Вставлення цих, вони наставлюються на вулиці і мають більше десяти років терміну експлуатації по Україні. Ну, е, ну, наші об'єкти вже самий перший, якщо брати самий перший наш об'єкт, це більше вже дванадцять років стоїть і немає ніяких нарікань.
А як в ціні металевий ємкість і ємкість поліестру, яка дешевша, яка дорожча?
Ну, дивіться, якщо брати по металу, металі, металеві, то я скажу зразу, що Україна із Німеччиною вирівнялась по ціні.
Ні, в порівнянні металічний однакового об'єму, однакового призначення і поліестр.
На тридцять відсотків дорожче.
Прошу?
На двадцять п'ять-тридцять відсотків дорожче буде.
Хто дорожчий?
Поліестровий.
Поліестр дорожчий. Тобто менший термін, в принципі, експлуатації і на двадцять-тридцять процентів дорожчий.
Ну,
Я правильно зрозумів?
ну це я вам кажу зараз рекомендаційні цифри, а так він може стояти скільки <laughs> забажає.
Зато легший.
Так. Ви чуть спочатку, я не знаю, чи в Міністерстві сільського господарства і Укрзалізниця мене в цифрах путається, напевно, ви маєте досконаліші цифри, хотів знати. Ви кажете, що Україна півтора мільйона тонн в місяць експортує. Ну, Валерій Анатолійович Ткачов на нараді прошлого четверга сказав, що два і вісім мільйона, два і сім мільйона. Міністерство сільського господарства каже, більше трьох мільйонів вже ми експортуємо. Ви кажете, півтора.
Ну, дякую за запитання. Цю цифру,
А чого ж тоді кукуруза в полі?
да, це також дуже велике питання.
І на складах скільки ще лежить?
Ні, ну і по складському господарстві ви трошки ви заменшили, якщо Україна збирала більше ста мільйонів тонн, зерно все було. Кукурудза в полі чи по погодних умовах неможливо все збирати, а не відсутність складських приміщень.
Це,
На сьогодні складських приміщень достатньо є, а об'єм, який експортується, трошки на сьогоднішній день більше.
ну,
Біля трьох мільйонів тонн. Коли були в часи довоєнні, було п'ять-шість з половиною мільйонів тонн в місяць. Дякую.
Так, ну дивіться, ці цифри, які я, ви кажете, я брав ще за жовтий місяць, бо вони були достовірні. А на даний момент зерновий коридор, ну, від, він далі працює, я розумію, що вони збільшуються, збільшуються кожного дня. Дякую за виправлення.
Пане Сергію, дякуємо вам за
А можна ще питання одне? А з приводу цих поліестерних силосів теж, а статику, як ви з нею там боретесь?
З ким, з ким?
Ну, статична електрика, бо да, пластик і зерно, постійне тертя, воно дасть якби, ну, як мінімум
А, вони мають... Да.
вибух.
вибухонебезпечність, да.
Е, дивіться, вони покриті спеціальним матеріалом всередині, який перешкоджає цьому і мінімізує, ну, <laughs> статистично це на, на,
А, а соняшник, а соя.
Соняшник, да, більше.
ми там і шрот, і все повністю зберігаємо, і, ну, поки що все добре.
Дякую.
Да.
Дуже дякуємо, пане Сергію.